Цей термін, зараз у нас дуже багато термінів, пов'язаних з ай ті-технологіями, які ми озвучуємо тепер на англійській мові, хоча насправді це просто роздаткові матеріали, персоналізовані в першу чергу. Тобто бажано, щоб вони були індивідуальні. У кожної дитини свої завдання. Воркшити, як і інші види робіт, навіть тестові завдання можна готувати з використанням нейромережевих технологій і систем штучного інтелекту. Мені поки що достатньо використовувати ChatGPT, хоча, хоча є дуже багато вже на даний момент часу різних видів нейромереж. Я більше схиляюсь до тієї точки зору, що треба в одній системі спробувати. Якщо достатньо, то треба в одній системі вирости до якогось рівня професіонала, що впевнено нею користуємось, тоді ми вільно перейдемо на будь-яку іншу систему. В ChatGPT є свої обмеження, звичайно. Тут неможливо форматувати великі тексти, з ними працювати і так далі. Але для роздаткових матеріалів, для формування тестових завдань його нам достатньо. Ми розглянемо тільки роздаткові матеріали, воркшити, тому що тестові завдання я не підготувала, як виконувати ці запити. От є документи, дуже багато є рекомендацій, як правильно спілкуватися з, з нейромережею. Ну, що ми, по першу чергу, повинні знати? Нейромережа – це така система, яка самонавчається. Коли ви з нею спілкуєтесь у вашому профілі, у вашому авторизованому профілі спілкуєтесь, він навчається з вами спілкуватись, він запам'ятовує. Навіть коли ви іноді вже більш коротко до нього звертаєтесь з запитаннями, він вже розуміє, що ви далі будете просити, тобто не обов'язково дуже детально, але його треба до цього моменту навчити. Ну, от я хочу показати, зокрема, наприклад, звернення з підготовкою воркшитів на тему повне квадратне рівняння. Я звернулася з запитом, <laughs> коротким, звичайно, воркшит на десять повних квадратних рівнянь, рішенням яких є цілі числа. Виконати треба було більш детально, звичайно, виконати оформлення, оці всі інструкції, звичайно, бажано більш детально писати, але це час. Іноді в нас немає цього часу, іноді ми поспішаємо. Да? Ну, перше, що він написав, неповне квадратне рівняння. Нічого немає страшного, з ним спілкуватись далі і пояснити, що не так виконане прохання, тобто, що ми бажаємо повне квадратне рівняння із цілочисленними рішеннями. Він все рівно, я там написала, потрібно оформити десять повних, все рівно він не виконав, бачите? Він залишив неповне квадратне рівняння. Потім уже повне квадратне рівняння. Потім запитом додати вільних місць для рішення, яке він теж не відразу зрозумів, але потім зрозумів, оформив два стовпчики. Якщо ми не бажаємо, щоб рішення залишалось, треба попросити, щоб він рішення прибрав. Але якщо ми для дітей хочемо залишити, щоб вони рішення бачили наперед, іноді найпростіше, ну, найпростіше завдання Залишають відповідь, то можемо її залишити. Можемо перепросити, можемо самі видалити потім. Ну, далі я, звичайно, перепросила його, щоб він виконав оформлення і записав степінь в показнику в стандартному вигляді. Він уже таке може робити, він може формулювати завдання до різних предметів. Що це нам дозволяє? Це нам дозволяє сформувати однотипні завдання дуже швидко, і, відповідно, нам не вистачає з підручників от якраз там сформувати десять варіантів по десять завдань, це сто різних, наприклад, рівнянь, для того, щоб хоча б десять варіантів було на клас. Він це може зробити з легкістю. Причому можна навіть задати йому рамки, щоб числа не виходили там за межі, наприклад, від мінус двадцяти до двадцяти. Тоді ми можемо різнорівневі завдання формувати і так далі. Що ми далі можемо з цим робити? Оцей текст копіюється. Ми його можемо скопіювати, перенести в Word, ну я Word, наприклад, не користуюсь, користуюсь хмарними сервісами, перенести в е, текстовий процесор і тут уже оформляти форматування, так як нам хотілося. Текст форматований. Хочемо Arial залишаємо, хочемо змінюємо формат, оформляємо, щоб нам було краще видно, удаляємо, наприклад, цей розподіл, тому що він переїхав, оформляємо так, як нам потрібно. І далі хочемо оформити, можемо уже звідси роздавати дітям, да? Тобто сформувати таблицю з посиланням на кожний документ, але це буде, якщо десять варіантів, то це буде десять файлів, треба під них створити папку, чи це зручна організація, є більш зручна організація. Мені зараз більше подобається це оформляти в Canva. Тому я переходжу в Canva і показую, що в Canva є, так, а де ми його беремо? Я, перед, я потім покажу. В Canva в шаблонах є бібліотека з великою кількістю готових воркшитів, красиво оформлених, від найменших класів початкових до старших класів. Єдине, звичайно, дуже багато версій Pro, але вчителі шкіл мають повний доступ, якщо оформляться, до версії Pro. Ну, зокрема, я зараз запросила, чи є завдання тут на графіки функцій. Так, є завдання на графіки функцій, ось, але вони в версії Pro, де, відповідно, таблиця оформлена і вже під неї заготовка до виконання графіку. Чи потрібно буде їх роздруковувати? В тому то і суть, що їх не потрібно роздруковувати. Якщо їх роздавати як домашнє завдання, або, ну, зокрема, для репетиторів це теж зручно. Командно в класі можна працювати, якщо у нас заняття онлайн, тому що якщо у нас заняття не онлайн, то у нас доступу до персональних комп'ютерів не завжди є, так? Щоб весь клас міг працювати. Як працюють в англійських школах, у них обов'язково планшет є при собі. У них така навіть вимога, що вони з планшетами працюють.
Занят кораблом.
Що?
Прохання, в когось включений мікрофон, будь ласка, виключіть мікрофон, дякую. Так. Значить, що можна робити в Canva з цими завданнями? От ми підібрали собі шаблон worksheet, і далі ми його можемо редагувати. Я шукаю worksheet и на англійській мові. Для цього користуюсь перекладачем, тому що математична термінологія не завжди перекладається, ну, зокрема, я як математик-фахівець, в першу чергу, я буду говорити на математичну тематику. Те ж саме там і біологія, хімія. Термінологія не завжди перекладається перекладачем коректно, тому у Canva не дуже, ну, на українській мові тут ще дуже мало вільних бібліотек, щоб ми могли користуватися цими шаблонами. На англійській мові справді їх дуже багато. Вони красиво оформлені, вони готові. Тобто ми, наприклад, беремо собі шаблон. От у мене зараз відкрито рішення багатокрокових лінійних рівнянь. І ці рівняння вже готові, тут розмічені, і ми можемо працювати. Я можу їх використати, якщо вони без версії Pro, я вільно їх можу використати, собі взяти, скопіювати, перейменувати, я можу їх доповнити. Ну, до речі, як бачите, тут solution рішення написано, так як і ChatGPT теж пропонує, щоб в найпростіших завданнях рішення було допис... представлено. Чому? Тому що ну, англійські школи, вони поступово вводять дітей, щоб спочатку зацікавити і їм вдалося розв'язати, тобто це повинно бути найпростіше завдання з якимись, відповідно, підказками і цікавим ходом рішення, а потім уже, відповідно, в міру ускладнення. Я можу замінити ці завдання, бо вони повністю редаговані. Можу замінити тут на свої числові дані, можу, але це буде довго, зрозуміло, да, кожне завдання замінити. Можу замінити масово, тобто я можу їх видалити, ну, те ж саме текст перевести на український. Хоча ем, я, наприклад, особисто не бачу ніякої проблеми, якщо текст буде на англійській мові. Для роздаткового матеріалу, ну, не знаю, наскільки тут коректно, некоректно. Коли ми, наприклад, це не складно, знову ж, перекласти ось тут текст, потім копіюється один блок і переноситься на всі інші варіанти. Тобто блок переноситься повністю, вони фрагментами можна виділяти. Із чата G P T можна забрати ті завдання теж і перенести. Тобто, якщо ми не хочемо використовувати ось ці завдання, а ми тільки такий шаблон хочемо використати, він вже красиво оформлений, він нам сподобався, чи, допустимо, для графіків, функцій, чи там от для деяких завдань вони навіть зверху інструкції пишуть. Інструкція, потім, відповідно, до завдання. Значить, я можу виділити цілий блок, видалити його. Так, це я зараз спіймала тут. Повидаляти, відповідно. Так, а чого воно зараз мені не хоче, щоб я виділяла? Так. А, тут поелементно треба виділяти. Так, якось, значить, то я виділяла масово. Е, значить, оці завдання, які ми виконали, зараз я пригадаю, як я тут виділяла. Ці завдання, які ми виконували, ми виконували командно. Я зараз покажу, як тут працювати командно в Canva. Тобто, наприклад, ви розробили завдання, і ви відразу отут можете його перевіряти. Єдине, що оцінки, я ще не зрозуміла, як, чи можна тут автоматизовано зробити, щоб зберігати їх відповідно якусь таблицю. Тут таблиці теж є.
Чи потрібно переносити? Оцінки діти побачать відразу, тобто ви їм надаєте доступ. От я зараз надаю доступ на редагування, копіюю посилання і переношу у приватне вікно для того, щоб продемонструвати, як можна працювати з завданням. А потім перенесемо із нейромережі. Так, от. Із-за того, що я зараз тут не авторизована, воно мені придумало нік, немає тут нічого страшного, я можу авторизуватись, але навіть не авторизована, у мене є можливість виконувати це завдання, якщо мені надали посилання. В панелі інструментів у мене трішки менше, ніж у зареєстрованого, але я можу працювати. Тобто беремо інструмент рисувати, обираємо колір, який нам подобається, і працюємо, збільшуємо масштаб і, відповідно, виконуємо завдання. Система пропонує авторизуватися, це не обов'язково. Так, на якій сторінці я це виконала? От. Відразу, тобто це, це є демонстрація командної роботи. Відразу викладач, який надав доступ, бачить виконання, але може перевірити і пізніше. Тобто, як бачите, виконання зберігається. Тобто, в принципі, як на мене, дуже зручно. Сформували таблицю, наприклад, в Google документах, до кожного прізвища прикріпили посилання на відповідну сторінку виконання і е, діти мають право виконати. Як переносити сюди із воркшити, приготовлені за допомогою е, нейромереж? Ну, спочатку я їх перенесла, як бачите, в документ, щоб звідси з чистої сторінки взяти. Тому що коли він готує, так, де в нас було ці квадратне рівняння з цілими? Тут і квадратне рівняння є, і лінійне рівняння. Коли він готує, то він пише на чорному аркуші. Я то, звичайно, можу зробити скріншот, але мені не подобається таке оформлення, і е, добиватись уже достатньо того, що він може приготувати нам за секунди е, багато однотипних завдань. Тобто краще скопіювати, перенести в документ, а потім звідси, е, ой, вибачте, це система, система трішки підвисла. А потім звідси можна забрати масово відразу і перенести на сторінку Canva. Звичайно, тут краще його оформити трішки, там, вирівняти, можливо. А можна поудаляти оці розмітки, які зробив ChatGPT, але, в принципі, тут уже за вашим бажанням. Копіюємо. Переносимо на наше завдання. Але я повинна тут звільнити, повидаляти оці фрагменти і наповнити своїми завданнями, наприклад. Потім контрол-В просто переносимо, оформляємо під розмір. Далі можна, звичайно, дуже красиво оформляти, додавати сюди якісь там красиві математичні рисунки чи щось цікаве, що у нас тут є, щось можна взяти. Ось, наприклад, фігурку. Краще оформляти через рамки, тому що з рамками зручніше працювати, воно обмежує, воно дозволяє зручно переносити, редагувати і так далі. І так, відповідно, дуже швидко можна підібрати собі шаблон і підготувати набір дидактичних матеріалів. Після того, як ви підготували оцей документ, у якому, наприклад, десять варіантів завдань, бажано його скопіювати і вже копію надавати до виконання, для того, щоб він залишився у вас чистий. Ну, так як ми працюємо із документами, котрі, до котрих надаємо доступ з правом редагування. Звичайно, ми створюємо копію, до копії додаємо доступ на право редагування, а оригінал залишаємо під власним правом, під особистим правом. Крім, наприклад, ну і, зокрема, бачите, система мені показує, що є один користувач, який зараз тут теж нібито працює. Так можна командно виконувати в Canva завдання. Можна декілька учасників підключити, можна цілу команду підключити, можна організувати якісь там змагання і так далі. Ще крім, так, да, в Canva, до речі, трішки важкувато шукати шаблони готових завдань. По-перше, як ми їх відразу обираємо, це треба відкрити меню більше. Я вчора вже показувала, ще раз покажу. І тут є аркуш завдань А чотири. Відкриваємо його. По замовчуванню буде пропонувати якісь самі популярні на останній момент часу і ті, котрі нещодавно використовувалися. Ну, я там використовувала, наприклад, математичний, буде показувати різні типи. Можна подивитися, що як оформлено. Якщо вам щось сподобалось і воно не в режимі Pro, то ви можете використати цю заготовку. Перелистати, подивитися і використати. Ось це не в режимі Pro. Причому можна формувати з різних документів. От я зараз застосую три сторінки. Як бачите, кожен елемент окремо. Додаю ще сторінку, повертаємось і, наприклад, нам ще потрібен якийсь там шаблон. Я хочу ось цей, допустимо, використати, або ось цей Pro, у мене немає Pro версії. Ще раз додаю сторінку і, відповідно, формуємо. Дизайн поки що без назви. Задаємо йому назву для того, щоб нам зручно було ним користуватись, і ми його потім у себе в переліку наших дизайнів бачили таким, ну, щоб нам легко було його відшукати. Да? Тобто змінюємо назву ось тут і готуємо, відповідно, кожен елемент, як бачите, редагований. Можна переносити, можна оформляти фон, можна додавати рамку, можна додавати анімації, тут уже все залежить від ресурсів часу, від наших бажань і від нашої творчості.
Якщо нам потрібно відшукати який шаблон, ну, звичайно, я користуюсь на англійській мові, або через Google-перекладач, або дуже гарно допомагають системи Blooket чи, наприклад, квізи. Чому? Тому що у них бібліотеки більше, ніж у Canva. Canva нещодавно додала в себе цей сервіс, а Blooket вже функціонує з дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ять років вже функціонує ця система. До речі, дуже популярна, дуже дітям подобається в ній працювати, тому що тут для того, щоб змагатися, обов'язково треба виконати завдання. Тобто, щоб командна робота, я, не, ну, я думаю, що багато хто з вас працював у цій системі, вона справді зараз всесвітньо відома і популярна. Як обирати тут з бібліотеки тести? Ми тут можемо свої тести розробляти. Як обирати з бібліотеки тести? Відкриваємо бібліотеку і повинні прописати запит. Знову ж, якщо ми, от, наприклад, формули скороченого множення на англійській мові це звучить ось або таким, отакою фразою, або ну, недослівним перекладом. Після того, коли ми ввели фразу, я, зокрема, дивлюся по рейтингу тесту. Ну, коли в нього потім ще зайти, тобто, якщо у нього високий рейтинг, багато разів вже діти позаймалися, то, відповідно, там вже відкориговано завдання. Обираємо завдання і, відповідно, запускаємо на виконання. Можемо заодно подивитися, ну, я не буду зараз запускати, показувати чи показати. У нас більш популярні це на урок і всеосвіта. Мені зараз, ну, більш серйозно, більш подобається, більш серйозна система — це квізи. Зараз десь вона в мене відкрита. Секунду, мабуть, на цій вкладці. Ні, це приватні. Так, чи, а, це квізи, система. Тут можна навіть свій клас створити і більш уже організувати роботу з автоматизацією звітності і так далі. Ну, зокрема, я авторизована і що я можу побачити? Я можу побачити мою бібліотеку тестів і я можу побачити звіти по тестах, які були мною впроваджені. Якщо відкрити звіти, то все зберігається, аналіз представлено, учасники представлено, з якою оцінкою пройшли представлено, ну і так далі. Тобто, коли був тест виконаний. Так, і відповідно саму бібліотеку можна відкрити і переглянути особисто мої тести, або користуватися бібліотекою стандарт їхньою і, відповідно, звертатися з запитом. Тут теж дуже велика бібліотека по ресурсам, але по наявності ресурсів, але на англійській мові більше завдань, і я більше обираю на англійській мові. Вони, до речі, піддаються редагуванню, ми їх можемо перекласти. Ну, наприклад, я візьму зараз той тест, Де в мене вже фраза перекладена. От нам система пропонує, це не мої тести. Можна дивитися, скільки запитань містить тест, для якого класу призначений розробником. Ну, подобається нам, не подобається такий тест. Крім тестів, тут є і теорія, і презентації, і так далі. Ну, частіше у нас потреба виникає в швидкому, в швидкій доборці невеличких тестових завдань. Коли ми підходимо до тесту, ми бачимо, скільки запитань, і з правої сторони відкривається зразок, можна перелистати, подивитися. От я, наприклад, зараз оцей відкрию і покажу вам, що його можна собі скопіювати. Так, зараз. А, вот. Копіювати і редагувати. Ми його можемо собі позичити і відредагувати вже, додати власних запитань, змінити, перекласти, ну і так далі. Якщо нам завдання, наприклад, дуже сподобалося. Доповнити. Так, при цьому треба що зробити? При цьому треба, так, ну, я вже тепер можу змінити тест і змінити назву. От, обираємо назву і отут виставляємо собі параметри. Буде в рубриці математика в мене, мова. Ну, наприклад, я перекладу на українську. Загальнодоступне буде чи ні. Якщо загальнодоступне, то його теж хтось зможе потім скопіювати. І, відповідно, змінити назву вже під себе, змінити картинку під себе. Зберегти. Я, наприклад, зараз майже нічого не буду змінювати. Я тільки, ну, нічого не буду змінювати. Так і збережемо. Далі, щоб його представити для опитування, ми можемо, а, до речі, сюди можна додати запитання з Google Form, якщо у вас вже є десь розроблені тестові завдання в них. Завантажити можна з вашої Google форми. І, відповідно, далі публікуємо. Призначаємо чи як домашнє завдання, чи як живу вікторину під час занять. Як живу вікторину ми в реальному режимі часу будемо бачити е, прогрес кожної, кожного учасника, який виконує тест. Тобто відразу система показує, хто проходить, скільки відсотків пройшов, скільки вірно, скільки невірно і так далі. Так, в принципі, я те, що хотіла, розповіла.
Давайте ще раз подивимося, що ми повинні були розглянути. Використання штучного інтелекту для, ну, використання штучного інтелекту для формування рекламних матеріалів теж можу продемонструвати. От, наприклад, ми готували матеріал для підготовчих курсів до Ен Ем Те, рекламний матеріал. ChatGPT дозволяє оформити його більш красиво, стильно, тобто, якщо у вас є просто текст, що він вміє робити? Він вміє стильно, красиво оформити, додати відповідні там емоджі, додати хештеги, які нам потрібні, навіть трішки підкоригувати фрази, оформити красиво контакти до реклами, ну і так далі. От. Оформити відповідно контакти. Так, що ще я можу розповісти? Мабуть, я зупиняю запис. Якщо є запитання, задавайте запитання.